Робота «Аналіз вмісту флуоридів в ґрунтах басейну річки Гуска». Роботу виконали Мацак Станіслав Вячеславович, студент СумДПУ імені Антона Семеновича Макаренка, науковий керівник Вакал Юлія Сергіївна. Метою цього дослідження було визначення ступеня забруднення ґрунтів флуорид-іонами. Об'єктом дослідження – сільськогосподарські території вздовж річки Гуска. Предметом – забруднення берегової зони річки Гуска сполуками флуору. Дослідження проводилось в період з листопаду дві тисячі двадцять першого року по листопад дві тисячі двадцять другого року. Першим етапом дослідження є планування та відбір проб ґрунту. В ході дослідження було відібрано вісімнадцять проб ґрунту в дві тисячі двадцять першому році та двадцять проб в дві тисячі двадцять другому з цієї ж території. Картосхеми з зазначенням точок відбору проб наведено на цьому та наступному слайдах. Відбір проб було здійснено за стандартною методикою. Під час відбирання проби верхній шар ґрунту один-п'ять сантиметрів знімають, відбір здійснюють з глибини п'ять-двадцять сантиметрів методом конверта. Одна гніздова проба складається з п'яти точкових проб, які відібрані на майданчику два на два метри, у чотирьох кутах уявного конверта та посередині нього. З відібраної проби видаляють візуально помітні рештки рослинності, елементи ґрунтової фауни та інші сторонні домішки. Потім ці п'ять точкових проб змішують методом квартування. Глибина в п'ять-двадцять сантиметрів була обрана нами навмисно, оскільки саме на такій глибині зосереджена основна кількість рухомих флуоридів. На наступних слайдах можна побачити фотозвіт з місця відбору проб. На ньому видно, що річка розміщена в заглибленні, а вище довкола неї знаходяться території сільськогосподарського призначення. Після збору проб відібрані проби сушать до повітряно-сухого стану при температурі до сорока градусів по Цельсію без потрапляння сонячного випромінювання та використання нагрівальних приладів. З сухого ґрунту видаляють сторонні домішки, після чого його подрібнюють, використовуючи ступку з товкачиком. Перетертий ґрунт просіють на ситі, залишаючи фракцію частинок менше одного міліметра. З очищеного та подрібненого ґрунту відбирають наважку масою десять грамів та переносять до колби. До колби доливають сто мілілітрів розчину екстрагента, що складається з сорока мілілітрів цитратно-ацетатного буферу з пе аш п'ять з половиною та шістдесяти мілілітрів дистильованої води. Приготовані витяжки відстоюють в темному місці протягом двох діб до повної екстракції флуорид-іонів. Для аналізу ґрунтових витяжок нами було обрано метод прямої потенціометрії для безпосереднього вимірювання вмісту флуорид-іонів у розчині. Для прямої потенціометрії було використано флуорид-селективний електрод, який було відкалібровано лінійкою калібрувальних розчинів. Калібрувальні графіки наведено на наступному слайді.
На цій гістограмі ми, власне, можемо побачити результати дослідження. На ній зазначено вміст флуоридіонів в кожній пробі. Проби, відібрані в дві тисячі двадцять першому році, позначено помаранчевим кольором, в дві тисячі двадцять другому році синім відповідно. Червоною пунктирною лінією зазначено Г Д К флуоридів. З гістограми ми бачимо, що у дев'яти з вісімнадцяти проб у дві тисячі двадцять першому році спостерігається перевищення Г Д К. При цьому в двадцять другому році в жодній з двадцяти проб перевищень не виявлено. Детальну інформацію про вміст флуоридів, а також координати відбору проб зазначено в цих таблицях. Отже, в ході дослідження ми дійшли наступного висновку. Найбільш ймовірним джерелом забруднення цієї території є внесення фосфатних добрив, що містять залишки сполук флуору. Дослідження показали перевищення Г Д К флуоридів у ґрунтах в дев'яти з вісімнадцяти проб у дві тисячі двадцять першому році, що свідчить про значний рівень забруднення цих територій. При цьому в пробах, відібраних в дві тисячі двадцять другому році, перевищення Г Д К не виявлено. Вірогідною причиною таких змін є ведення бойових дій поряд з цими територіями, через що внесення добрив не відбувалось. Уже наявний вміст флуоридів зменшився за рахунок їх зв'язування в нерухомі форми, а також поглинання рослин. На цьому в мене все. Дякую за увагу.